Як встановити назад розетку, яка випала? Для початку саме головне та основне — це необхідно її знеструмити. Нам для цього знадобилося виключити всього один автомат. Але я людина недовірлива, тому ще за допомогою індикаторної викрутки перевірю, чи немає в ній струму. І коли ми впевнились, що струму в розетці немає, можна приступати до її розбору. Розкручуємо ось ці два гвинти, щоб сховати гачки, які вгризаються в стільницю. Вивільнимо ось ці два проводи, щоб їх пропаяти для більш надійної фіксації. Для цього відкручуємо бокові гвинти. Обкусуємо, зачищаємо і пропаюємо. І встановлюємо назад вже залужені дроти. Закручуємо. Встановлюємо розетку на своє місце і фіксуємо її боковими гачками. І закриваємо все назад пластиковою кришкою. Електрику включив і перевірка надійності монтажа. Компресор качає, а розетка не висмикується. А як ви замінюєте розетки вдома? Поділіться з нами секретами в коментарях.